Це не просто чотирикутник був. По бокам його були ці бастіони. Тобто, ну, такі от, як виступи. Ми зараз будемо йти, ми його побачимо з вами. Для чого? Щоб якщо ворог атакує, ти збоку по ньому стріляєш, і йому, ну, незручно, тобі зручно укритися і зручно стріляти по цьому ворогу і гарматами, і рушницями. Е, в'їзд в фортецю був з тієї сторони. Один єдиний в'їзд. А отут, ну, напільна сторона, найбільш така вразлива.
Кодацька фортеця – одна з найвідоміших у Дніпропетровському регіоні. Її збудували ще у тисяча шістсот тридцять п'ятому році, і впродовж сімнадцятого-вісімнадцятого століть вона була на всіх європейських картах та навіть потрапляла до міжнародних угод.
Зараз е, перед нами тільки її рештки, оскільки в радянський час е, ну, не було іншого місця для радянської влади, тільки на місці козацької фортеці зробити кар'єр. І цей кар'єр з'їв більшу частину фортеці.
Тут, на залишках Кодацької фортеці, у Старих Кодаках на екскурсію зібралися ветерани двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, які разом зі своїми родинами приїхали з різних куточків нашої області, зокрема з Кам'янського, Кривого Рогу, Синельникова та Нікополя. Такі заходи організовує ветеранський хаб бригади.
Оскільки в мене освіта історична, то я стараюся акцентувати на цьому увагу. Відповідно, намагаюся для наших ветеранів, ну, такі, такі робити екскурсії, які також насичені, такі пропитані історії, да, скажімо так, просочені. Тим більше, що зараз наше місто шукає своє коріння, і воно, звісно ж, козацьке, бо до вісімнадцятого століття тут було багато поселень, зокрема і фортеці, які е, говорять про те, що життя тут вирувало до, до цього моменту, як офіційна дата заснування нашого міста.
До ініціативи долучилися й компанія «Інтерпайп», яка також опікується своїми ветеранами, влаштовують різні сімейні заходи задля підтримки воїнів.
Цей захід є частиною нашої програми реінтеграції ветеранів, яка діє у компанії. Щотижня ми проводимо подібні заходи сімейного формату в різних локаціях, різних форматів. Ці заходи допомагають ветеранам, що повернулись після фронту, швидше адаптуватись до цивільного життя, трохи розслабитись, поспілкуватись з побратимами, відпочити з сім'єю.
Самі ж учасники запевняють, що екскурсія стала для них особливою. Ветеран Юрій разом з родиною приїхав з Синельникова задля того, щоб здійснити свою давню мрію – побувати на козацькій фортеці та доторкнутися до історії.
Я приїжджав при Дніпровськ на пляж і весь час дивився сюди, щоб фортецю побачити. І зараз здійснилася мрія моя, і я попав сюди.
Олена разом з Олександром запевняють, що зараз як ніколи потрібно знати та вивчати історію рідного краю.
Экскурсия, конечно, супер. Я такие люблю. Про историю, конечно, мне вообще очень нравится. Тем более на нашего города.
Після екскурсії для ветеранів та їх родин влаштували історичний квест. На території фортеці діти знаходили заховані глечики з козацькими скарбами та отримували за це призи. дванадцятирічний Кирило один із перших знайшов схованку.
Мои враження э, п- м, очень крутые. Мы еле, мы все там проверяли. И вот.
Такі ініціативи доводять, що мешканці Дніпропетровщини не байдужі до своєї історії. А для військових та їхніх родин подібні зустрічі стають важливою частиною реабілітації, повернення до життя, сповненого не лише спогадів про війну, а й нових відкриттів і підтримки громади.